Рекомендую знімати себе. Сьогодні я собі подобаюсь більше, ніж вчора. Колір очей, хоч подивлюсь на нього. Всім доброго дня. Так, справи в Лаурії продовжуються. Десь мої дітки тут гуляють в парку. Підемо вип'ємо кави з круасаном. Скільки того життя, економити на каві з круасаном. Добре, що ми хоч в селі живемо, де щодня цього нема. Я жартую. Руслан фотографії зробив, нам потрібно буде 4 фотографії. І ось зараз підемо в комуну на 11 годину для знайомства і вже так, просто для реєстрації, що є тут такий. І потім вже як в Потензу з'їздимо, де дадуть пермесо, вже будуть робити документи. Дізнаюсь більше, чи все в одному місці робити, зараз так організували, це дуже добре, тому що все одно ти береш пермесо, потім йдеш в комуні, тобі роблять внутрішній паспорт Італії, карту ідентитà, але код ідентифікаційний, якби, ти отримуєш в одному місці. Карточка на медичне обслуговування в іншому місці, це як я робила. Зараз, здається, це ось всім займаються в комуні. Це було б дуже добре. Мені б це дуже упростило ситуацію і не кататись туди-сюди. Я раніше думала, ой, оце машина, ключі від машини, де я буду їздити, перший рік, треба частіше виїжджати, щоб набратися практики. А потім як закрутилося, як закрутилося, то бувають такі моменти, що хочеш і вдома посидіти, але треба кудись їхати. Я ж кажу, почнеться Маріїна школа, це вже щодня до неї виїжджати. І все.
Всім привіт із сонячної Італії.
Марія, як ти дивишся на те, що мама піде на роботу?
Я не знаю, хто мені було буде робити.
Ну, зараз ні ще, да? А потім чуть-чуть підростеш. Мама буде більш вільна, ти будеш більш вільна.
Буду йти куди хочу.
Хто? Ти будеш йти куди хочеш, чи я?
Я і ти, а Русик не знаю куди.
Русик має влаштовувати своє життя. Русик має йти на роботу, Русик має осваюватися, а не бути нам няньками, правильно?
Він і так мені.
О, він і так тобі нянька, це правда.
Він мені Ні, нянька.
Не нянька? А хто з тобою в парк ходив, поки я по справах їздила? А так би зі мною прийшлось нудитися, да? О, бачиш, і нічого б не произошло.
Плакала без тебе.
А в тебе на грибочок, якщо повинна. А в тебе похоже на мишку.
Кажуть, що тут мішка в стакані. Ну, схоже.
Або миша.
Миш.
Папа твоя бебе.
Так, виноград. Ой, що такий класний, це ще й такий солоденький. Щоб ви так розуміли, це Марія побачила. Дивіться, от де він росте. І не треба його ковіряти. Так як некоторі ковіряють. Там, бачите, таке вуличка, просвіток, і там внизу ще є в людей тераса якась. А тут вход. Там ззаді ще й машини можна під'їхати 100%. Салди, скидки. Але скидки там на якусь літню колекцію. Щось вони то закриваються, то відкриваються, то щось нове викладають. Парк тут такий гарненький. Може, одне й те саме показую Лаурію вам, якщо чесно. Тому що в нас одна й та сама дорога. До комуни, від комуни. А ще я їздила до педіатра, і там такою гарненькою вуличкою їду. Треба буде якось зняти. Дуже гарно вийде. Так що дякую ще раз за ідею знімати, коли їдеш дорогу. Поки що так. От тут вже, мені здається, ніхто не живе. Це або продають, або здають. Тут 100%. Бачите, такі узенькі будиночки будувалися. І отако цілий будиночок чийся. Перший етаж, другий, третій. Тут так само. Місце класне. Вид бомбезний. Але, по-перше, за це все хочуть кошти. Бо районний центр, бо місце. Але чи можна з нього щось ліпити, чи його треба все зносити, а потім щось будувати. А ще є такі моменти, коли воно не чийне, а там всередині просто он страх.
Я вам скажу, хуже, ніж у мене вдома. Це старі-старі будинки, закинуті. Діти виїхали, може, ще й не поділили. Ось скрізь такі є будинки, напевно. Отут, бачите, тут хтось, видно, купив, бо нові-нові двері, це, ну, хтось буде жити. А там. І це оцей весь великий будинок одного хазяїна міг бути. Розділили між дітьми. Дітям воно не треба. Да, бувають моменти, коли спадщина дуже якби в обузу, таке слово. Оцей мені камінь тут подобається. А там зверху ще й тераса. Тут хтось живе гарненько так. Прям на дорогу раз вийшов і пішов. Але це все оці будиночки, в яких от прям біля дороги. Отам воно, хтось щось. Ну, архітектура вражає. Будинок на будиночку, на горі і все стоїть. Бачите, прямо на дорогу. Але там ззаді є заїзд машиною в них. Там воно, бачите? Ось все. Хоп, а внизу й нема нікого. Да. І це центр. Це не є нижня Лаурія, верхня, а це центр. Є нові будинки, нові квартири, але не такі цікаві, я вам скажу. О, там он щось продається, вендерсі. Ну це як квартира. О, ще й зверху з терасою. Це все як квартира. Я не знаю, може хтось жив коли-небудь в будинку в приватному, а тоді переїхав у квартиру. Ну це коли ти молодий, ходиш туди-сюди на роботу. Я б уже б не погодилась. Мені переїжджати в квартиру отак страшно. Така красота продається. Там, напевно, здається. Якось так. Наша комуна, яка не хотіла нас з Франческом одружувати, то вони мене хотіли вберегти. Що, рухаємось далі.
У нас зйомки. Чекаємо вже годину. Зустріч то нам призначили, на яку годину ні, а в них якась конференція. Підемо, прийде, не підемо, не прийде. Ой. Ніхто не любить чекати. Так що дуже добре, коли тільки почалися оці записи, да, там, раніше ж не було ні до стоматолога, ні до кого. А зараз ти прийшов на свій час і ти знаєш, що ти там почекаєш, але не настільки довго. Чекаємо. Марія вже трошки втомилася, да, зайчик?
Да.
Не впади, головне. Скільки ця дитина видержала, стільки вичекала, да?
Уже півгодини в школі почти. Уже перекус був у школі.
В школі вже був перекус. Ти вже хочеш у школу? А я не хочу в школу. <laughs> Можна я не буду ходити з тобою в школу?
Я не помню, що
Та не переживай. Не це. Не кину я тебе. Там так гарно ззаді. Дочекалися ми представника Арчі Базиліката. В них навіть адвокат є. Адвокат, потім курс італійської мови. Можна навіть курс італійської і потім з отриманням сертифіката. Є сертифікати італійської мови, да, там, на громадянство, на те, щоб в школу йти вчитися, в вищу, в університет. Це теж треба сертифікат на мову, щоб в університет йти вчитися. В общем, я дуже задоволена. Після того, як дадуть пермесу в квестурі, то всі документи робляться в одному місці, не треба нікуди бігати. Це дуже добре, це дуже полегшує, полегшує мені і полегшує кожному українцю. У них взагалі для іноземців, але дуже полегшення, особливо коли ти не знаєш, куди звертатися, де робити карточку медичну, де робити це все, то дуже зручно і дуже комфортно. Так що дякуємо Італії, що вона приймає. І все залежить в великій мірі від самої людини. Як ти обустроїшся, як ти обживешся, як ти звикнеш. Ну, але ну, допомагають дуже сильно, дуже зручно.
Перша година дня, всі ушли на сієсту. Там у нас є кран з водою. Дуже класно. Нікого. Час обіду. Марія, ти хочеш додому?
Я хочу Алічу побачити.
Хочеш Алічі побачити? Ну, вона на велосипеді катається. Вона, мабуть, тебе й не впізнала, кудись поїхала. Ай, треба й собі організовувати час обіду в час і все. Марія знайшла нового друга. Обов'язково номер телефона бере, потім переписується, а ще вони в ігру гуляють. І в тій ігрі можна говорити і спілкуватися. Марія поки це ж саме в цьому районному центрі школа середня. І поки Марія буде йти в середню школу через 3 роки в Лаурію, вже в неї будуть друзі. Це дуже добре. Клас.